Привласнив виплати загиблої захисниці Азовсталі на Прикарпатті. Про підозру повідомили заступнику начальника обласного управління поліції охорони. Його підозрюють у шахрайстві. Як з'ясували слідчі, чоловік – далекий родич військовослужбовки Національної гвардії, яка загинула в квітні 22-го року на Азовсталі в Маріуполі. Дізнавшись, що після загибелі військового її батьки призначили виплату одноразової грошової допомоги, правоохоронець запросив того переїхати жити на Прикарпаття і знайшов йому роботу в своєму управлінні. Далі ж запропонував допомогти з пошуком житла. Розгублений батько загиблої довірився родичу. Той купив у новобудові квартиру вартістю майже понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. От тільки всі документи із правом власності включно оформив на свою близьку родичку. Під час обшуків у правоохоронця вилучили речові докази злочину. Йому загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна.